Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми будемо розмовляти про птаха, а якого відгадайте самі. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Так, це сова. Сова – це символ мудрості та чаклунства. У неї дуже добре розвинений слух. Пір'я у неї легке, тому вона літає безшумно. Більшість сов – нічні птахи, вони активні вночі. Давайте сьогодні спробуємо зліпити сову.
Давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дозорі. Для роботи нам потрібно пластилін коричневого кольору, білого кольору, жовтого та чорного і стека. Беремо пластилін коричневого кольору, розкочуємо великий шматочок, трохи сплющуємо і притискаємо, робимо вушки для сови. Ось такі вушки. Тепер розкочуємо пластилін білого кольору, сплющуємо і робимо животика нашій сові. Трохи притискаємо. Ось такий животик. Беремо шматочок пластиліну, робимо з нього два маленькі шматочки, скочуємо і робимо оченята. Ось так. Жовтого пластиліну робимо дзьобик, трохи його витягуємо з однієї сторони і прикріпляємо до нашого совеняти. Чорного кольору пластилін теж скочуємо і робимо оченята. Ось так.
Такі оченята. Крильця пластиліну коричневого кольору сплющуємо і прикріпляємо до нашого совеняти. Ось так. З однієї сторони і з іншої. Ось такі крильця і лапки. Ось такі. Прикріпляємо і стекою робимо такі рисочки. Ось така сова у мене вийшла. Чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей!